У прямому ефірі «Діалог з країною».
Наше підприємство одне з найбільших і найпотужніших підприємств в Україні і в Європі зі збереження овочів.
Доброго дня. І паралельно спасибі вам, що ви підняли це питання.
Господин президент, господин президент, господин президент, господин президент, господин президент, господин президент.
Я буду експлуатувати український народ дуже багато. 17 мільйонів працюючих людей зобов'язані, незважаючи на ті складнощі, які були оці ці 3 роки. Кожна людина робить свій внесок. Дайте мені дуже багато, дайте мені, дайте мені, дайте мені. Кожна людина робить свій внесок. Згодні ви зі мною чи ні? Я сказав вам, дайте мені дуже багато. Бажаю вам успіхів у всьому.